Вітаю вас на тридцять п'ятому уроці інформатики для восьмого класу. Тема уроку – програми для редагування аудіо та відеоданих. Перед початком вивчення теми спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Які формати аудіо та відеофайлів ви знаєте? Які види програм для роботи з мультимедійними даними ви знаєте? Які операції над мультимедійними даними можна виконати з використанням плеєрів, граберів та конвертерів? Музичні та відеоредактори, а також музичні та відеостудії призначені для редагування звукових і відеоданих. Використовуючи їх, можна вставляти, видаляти, копіювати або змінювати тривалість аудіо чи відеофрагментів, об'єднувати фрагменти, уставляти у відео текстові та графічні об'єкти тощо. Різниця між названими програмами в тому, що мультимедійні студії – це багатофункціональні програми. Вони мають розширений набір функцій і інструментів і використовуються в професійній діяльності на студіях звукозапису, кіно і анімаційних студіях для створення звукозаписів, аудіо і відеокомпозицій, анімації, кіно і відеофільмів, рекламних роликів, відеокліпів тощо. Прикладами програм музичних студій є Linux Multimedia Studio, Psychedelic, Steinberg, Cakewalk, Adobe Audition та інші. Програмами відеостудій є Pinnacle Studio, Kino, Adobe Premiere Pro, Avid Media Composer та інші. Зазвичай програми студії є комерційними програмами. Для створення та редагування простих звукових і відеофайлів використовують різноманітні мультимедійні редактори. Наприклад, для редагування аудіоданих використовують такі аудіоредактори, як Audacity, Free Audio Editor, WebEditor тощо. Для редагування відеоданих використовують такі відеоредактори, як Кіностудія Windows, Відеоредактор, OpenShot, VirtualDub, Z S чотири Video Editor тощо. Кіностудія Windows є версією редактора відеоданих Windows Movie Maker. Безкоштовну версію програми користувачі Windows сім та Windows десять можуть завантажити з інтернету. Для попередніх версій операційної системи Windows можна використати Windows Movie Maker, що за замовчуванням включається до складу стандартних програм під час інсталяції. Кіностудія Windows призначена для створення відеофільмів, що можуть містити відеофрагменти, фото, звуковий супровід, наприклад, дикторський текст, різноманітні написи. Створене відео можна опубліковувати в інтернеті або зберегти у файлі одного з можливих форматів. Розглянемо вікно кіностудії Windows більш детальніше. Воно складається з панелі швидкого запуску, стрічки, вікна перегляду, області монтажу, зміни масштабу області монтажу, відеоряду або відеодоріжки, звукового ряду або що називають звукова доріжка, кнопки керування переглядом, повзунок перегляду.
В останніх версіях Windows десять до складу програм, що інсталюються з операційною системою за замовчуванням, входить програма «Відеоредактор», яка інтегрована з іншою стандартною програмою для перегляду графічних зображень і відео фотографій. Відкрити вікно редактора можна за допомогою меню «Пуск». Розглянемо вікно програми «Відеоредактор» більш детальніше. Воно складається з назви проєкту, бібліотеки фото і відео, вікна попереднього перегляду, команд редагування відеофільму та установлений фрагмент відеофільму. Щоб внести окремі зміни в наявні відеофайли, можна в режимі перегляду відео в програмі фотографії вибрати в списку кнопки «Змінити та створити» одну з команд редагування, наприклад, команду «Додати анімований текст». Під відеофільмом, як і кінофільмом, здебільшого розуміємо твори кіномистецтва. Термін «відеофільм» з'явився як відображення широкого розповсюдження відеомагнітофонів і відеокамер, що використовували як носії даних магнітну плівку на відміну від кінофільмів, для яких використовувалась кіноплівка зі спеціального прозорого матеріалу з нанесеним світлочутливим шаром. На сьогодні під час створення і професійного кіно, і приватного відео використовують одну й ту саму технологію, а саме технологія запису відеоданих на комп'ютерні носії, жорсткі магнітні диски або електронні схеми. Тому термін кінофільм і відеофільм стали практично синонімами, хоча найчастіше під відеофільмом розуміють відео, створене непрофесіоналами або відео, не призначене для перегляду в кінотеатрах. Для невеликих за розміром кіно та відеофільмів використовують термін кліп або відеокліп. Відеофільм складається з кадрів. Це окремі фрагменти рухомого або нерухомого зображення. Відеофільм зазвичай містить такі об'єкти, як заголовок, титри, звуковий супровід, візуальні ефекти та ефекти переходу. Під час створення відеофільмів у відеоредакторі кадри утворюють відеоряд і розміщуються у відеоредакторі на спеціальній відеодоріжці. Візуальні ефекти та ефекти переходу відображаються зазвичай на відеодоріжці. Звуковий супровід може розміщуватися на кількох окремих звукових доріжках. У кіностудії Windows звук, записаний разом з відео, відображається на відеодоріжці. Під час створення відеофільмів варто дотримуватися певної послідовності. На першому етапі потрібно розробити сценарій. Це детально розроблений план послідовності окремих кадрів фільму і розміщення окремих об'єктів. Що детальніше буде сценарій, то простіше буде створювати відеофільм. На другому етапі здійснюється підготовка потрібних матеріалів. Відбувається зйомка всіх епізодів відповідно до сценарію. Добирається музика, фото, малюнки, записується звуковий супровід. На третьому етапі здійснюється монтаж. Опрацювання та розміщення у відповідній послідовності окремих кадрів для отримання цілісного твору або відеофільму.
У процесі монтажу відзнятий матеріал редагується, уточнюється сценарій, накладаються звук і титри, текстові коментарі до кадрів тощо. Розглянемо процес розробки сценарію відеофільму на прикладі створення відеофільму «Безпаперова інформатика» про реалізацію ідеї Глушкова відносно використання комп'ютерних засобів у наші дні. Він говорив, що на початку двадцять першого століття основна маса інформації буде зберігатися в безпаперовому вигляді, в пам'яті електрообчислювальних машин. Для реалізації цих ідей під керівництвом Глушкова була розроблена серія електрообчислювальних машин МІР. Вони являються прообразами персональних комп'ютерів. Основна ідея їх створення – це можливість їх широко застосовувати всіма верствами населення. Ураховуючи мету відеофільму, а саме ознайомлення учнів з ідеями академіка Глушкова, розробимо сценарій. Сценарій складається зі сценарних кадрів, опису змістових фрагментів відеофільму та тих подій, які в них відбуваються. Використовуючи матеріали інтернету та друковані матеріали, доберемо файли для використання у відеофільмі. Їх перегляд подано в таблиці. Сценарій відеофільму «Безпаперова інформатика» та дані файли можна переглянути за посиланням на Google Диск в описі до даного відео. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Для чого призначені музичні та відеоредактори? У чому відмінність між відеоредакторами та відеостудіями? Які музичні редактори ви знаєте? Які відеоредактори ви знаєте? Для чого призначена кіностудія Windows? Яка послідовність створення відеофільму? Що таке сценарій відеофільму? Для чого його створюють? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф п'ять крапка два, сторінка сто двадцять вісім сто тридцять три. За можливості виконати завдання працюємо за комп'ютером, сторінка сто тридцять вісім сто тридцять дев'ять. Дякую за увагу. До наступного уроку.